Друзі, всім привіт на каналі Копачі з Полтави. Ну що ж, я вирвалась на коп, два тижні я вдома сиділа. То дощі, то ще якісь проблеми були, не виїжджали нікуди. Сьогодні, дивіться, приїхали ось в таке місце, тут луги, тут у нас куча, куча місця, дивіться, де можна ходити. Травичка не мокне, ні до ног не прилипає, просто, ну просто, просто класно. Приїхали ми сьогодні разом з Сергієм, там він десь далі пішов уже навіть, якщо вам показати, то ви навіть не побачите, він отам десь, десь вже внизу. Я поки перебулася, поки е, сложила всі свої речі, що вдягати, він уже вниз спустився. Ну що ж, рада бути з вами сьогодні. Я, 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 я надіюсь, що ви теж будете зі мною раді. Все, що цікаве, обов'язково вам покажу, все зазніму. Ну і не цікаве теж. Кому подобається зі мною, підписуйтесь на канал, лайкайте, коментуйте, буду рада, всім відповім. Ще хочу вам сказати, вирішила, ну навіть не вирішила, а мені підсказали люди, щоб я зробила рубрику. Значить, з чого рубрика ця буде, скажімо так, відповідати яким критеріям. В кого є бажання, ви можете скидати мені свої класні знахідки, які ви знаходили, хоч сьогодні, хоч вчора, хоч рік назад. Я буду вам показувати всім остальним людям, що ви знаходите. Ну і обов'язково, обов'язково розказувати про ці знахідки. Ну що ж, де буде гарна знахідка, обов'язково включусь, все покажу. А зараз вперед. Друзі, спочатку покажу, дивіться, де вон машина стоїть. А я знаходжусь взагалі на іншому краю. Тобто я обійшла увесь оцей луг, там, де ми були, ну, планували ходити. І дійшла, дивіться, ось сюди. Тут хтось, так скажімо, попалив усе, що міг. Гляньте, як він просто, просто всі дерева чорні, ну і, звісно ж, і земля так само. І в мене був сигнал такий, скажімо, непоганий. Я думала, щось цікаве. Навіть не думала вам показувати, але ж ви послухайте звук. Ну, спірно так. Я не знаю, що це таке. Може, ви напишете мені, не знімай таке, і так далі і тому подібне. Але мені цікаво, що це могло бути. Може, якийсь знаток знає, то ви мені напишіть. Ви подивіться, яке воно Якесь, ну, воно, ну, нібито желізне, звісно, да. Але ж воно йде з таким кованим звуком. Може, хто якийсь знаток мається тут, то напишіть. Ось така знахідка мається у мене. Бачите, як, не знаю, може так його дивитися, може так, як крючок якийсь, як бачите. Ну, якось так. Йдемо далі. Знахідки гарні покажу. Ну, я обіцяла, що буду показувати, і не дуже гарні. Ну, я не знаю, може це правда гарна знахідка, але вона важкенька. Йдемо далі вперед. Друзі, включилася, дивіться, дійшла вже навіть тут у нас поїзда у нас їздять туди-сюди. Не знаю, говорять, тут нічого ходить, всякі бутилки та всякі знахідки не дуже цінні. Люди, може, що викидають, а може взагалі желіза куча. Але ж ні, в мене є такий сигнал цікавий. Зараз я переключусь і вам покажу, що знайшла. І так, послухайте. Ну, так гарненько, да? Ямка невеличка взагалі, дивіться, скажімо так. Та дивіться, яка знахідка на мене тут чекала. Це наперсток. Ви подивіться сохран її, який стан. Вони дуже рідко попадаються. Зазвичай вони такі йдуть, як вже часом з'їжені, і погнуті, і кусочки, і, і все. А тут ви подивіться, який стан. Шикарно. Просто клас. Гляньте. Мідненький такий, гарненький. Ох, що ж він тут робить такий гарненький? Мабуть, хтось викинув з поїзду. <laughs> Ну нічого, йдемо далі за знахідками. Щось кругляшки не попадаються ще поки сьогодні. Ну, я чекаю на них. Що ж, включаюся. Дивіться, відійшла там, де була ось тільки-тільки з наперстком. І знайшла першу свою монетку. Перший кругляшок. Дивіться. Ну, на даний час це ще ходячка. Дивіться, тисяча... Ні, це дві тисячі четвертого року. Наші десять копійочок. Ну, гарненько. Результат, результат. Йдемо далі. Знову включила зі знахідкою. Тільки що хвилин тридцять, потра... мабуть, потеряла, щоб її знайти. Що ви думали, я вирила ту всю ямку. Не можу ніде знайти, вона просто пропала, іщезла, грубо говоря. Прийшлось мені, дивіться, прочистити всю лопату. І я знайшла її на лопаті. Ось, дивіться, результат. Не дивилась, що ще, правда.
Але є здогадка, що це радянська монета. Така. Зараз буду дивитись з вами разом. Да, це радянщина. Це радянщина у мене. Ну, теж радує, теж гарно. двадцять копійок бачу вже. Вони в мене ось вже гарно так протерлися. тисяча дев'ятсот п'ятдесят перший чи шістдесят перший. Терну. Ну, це аж чудно виходить. Я її тут шукаю, обшукую всю яму, всі рядом еті, а вона на лопаті. Таке як шістдесят перший, як бачите. Ну нічого, гарно, кладемо в хабарничку, вихажуємо. Може, щось ще знайшли, знайдемо. Тобто, я тут пройшла і одна за одною гільза попадалися в мене. Значить, люди ходили, значить, щось воно, я думаю, потеряли, десь валяються їхні потеряшки. Ну, якось так, йдемо далі. І що ж, для мене дуже очікувано. Подивіться, он, бачите, ямки позакапувала там, де я тільки що знайшла двадцять копійочок. Ну і вихажуєш тут цей участок, тут ще ось є де по деревцям, під деревцями походить. І в мене, дивіться, теж знову сигнал. Чи те, чітко, чітко вісімнадцять. Ямка не дуже велика, гляньте ось. І тут дві знахідки. Ну, я думаю, це хтось потеряв, більш всього, що якийсь або кошельок. Радянські монети, я вже глянула. Подивіться. У нас тільки що пролетіла, я не знаю, чи це ракета була, чи це був самоліт, чи ну щось так прогуділо. Я стою під емоціями, у мене ще трохи руки підтрусюються, але вам знахідки покажу. Зараз повітряна тривога. Ходимо під такими ось лісочками, під деревцями. Заховалася в кущі і стою, боюсь. Ну що ж, продовжимо розглядати. Дивіться, п'ятнадцять копійочок попалося мені радянські і п'ять копійочок. В п'яти копійочках тридцять перший рік, он бачу, а в п'ятнадцяти копійочках, ну, дуже погано видно. Ага, сорок третій рік, як бачите. Ось такі дві знахідочки, прямо в одній ямці.
Люблю, коли так побагато. <laughs> Якби ще це були мідні або якісь такі срібні монети, то взагалі було б дуже гарно. Ну що ж, ходімо далі, є де ходить ще, місця валом. Подивіться, ходить класно, просто не холодно сьогодні, та ще й травичка, дивіться, немає оцих нарослів по самі коліна. Хтось, мабуть, попалив цю всю ділянку, ну теж не дуже добре зробив, але ж ходить нам тепер дуже-дуже гарно. Йдемо далі. Ну що ж, у мене знову кругляшок. Але ж той кругляшок не такий, як би хотілося. Я вам просто його покажу, що знайшла його. Це в нас ходячка. Наша українська монета десять копійочок, дивіться. От така. тисяча дев'ятсот дев'яносто другий рік. Ну, нічого, все одно знахідка. Йдемо далі, вихажуємо, знаходимо і вам показуємо. Дивіться, спустилася від тіля, ходила там, знахідки всі шукала. І дивіться, що я знайшла. Дивіться, який тунель. Цікаво, цікаво. Ну що ж, підемо туди в розвідку. Цікаво, що на тому буде на той, на тій стороні. Йдемо. Включусь, як знайду щось. Фух, ну що ж, друзі, я тут забрела в такі ось, дивіться, хащі, просто хащі. Я не знаю, тут нога людини, мабуть, не ступала практично. Ну хіба ж, може, там дуже в старі часи. І тут ось, дивіться, така ось дорожка, ну чи, може, навіть колись була й дорога, ну я не знаю. Так не, не, не зрозумієш. Я он там одну ямку копнула, там нічого особого не було. Ось другу копнула, теж нічого особого не було. І що ви думаєте? У мене тут ось, дивіться, є такий гарний звучок для початку для вас, а потім покажу знахідочку. А? Клас, правда? Я думаю, тут щось гарненьке. Я його ще не розпаковувала. Як завжди, люблю це робити з вами. Дивіться, ну вже розкопала. Я думаю, що це якась обручка, як мінімум. Подивіться. Йо-моє, зараз буде розпаковочка. А, друзі, та це ж, мабуть, перстень якийсь. Йо-моє, клас. Емоції, клас. У мене емоції, я рада. Це мене дуже радує. Гляньте, гляньте, яка.
Клас! Я, я не очікувала. Трошки, гляньте, погнута. Ну нічого, це рівняється все. Вона мідна, я думаю, що ми її вирівняємо вдома. Клас, просто шикарно. Не буду її дуже терти. Подивіться, іерогліфи якісь на ній намальовані. Шикарна, шикарна знахідка. Ой, чуть не випала трошки. Її отут об колінце обтрушу. Ой, дивіться, що ж це може бути за знахідка? А ну-ка, пишіть мені, може хто е, в таких речах розуміється. Самій дуже цікаво. Якийсь період, мабуть, дуже старенький. Гляньте, патина яка. Шикарно, просто. Сьогодні цей день мій вже зробила ця знахідка. Бо щось то радянщина, то кучу всякого шмурдяка викопала. А ось вона, та знахідка, яка мене здивувала і обрадувала. Клас. Ну що ж, йдемо далі. Може ж таки тут ще щось є, гляньте. Ще є де полазить, куди залізти. Клас. Вперед, вперед, ще шукаємо. Друзі, я таке знайшла. <laughs> Воно там під деревинкою, <laughs> як бачите. Дивіться, що знайшла. <laughs> Це з велосипеда більш всього, що старенького якогось сесеровського. <laughs> Прикольно, правда? Ну нічого, я просто вам показала, що такі я знахідки знаходжу чудні. Старенький велосипед. Отак. Послухайте, який сигнал у мене, подивіться. Чесно говоря, я думала, щось буде посерйозніше. Але навіть не знаю, що це таке. Ну мені просто щось кажеться, що це з газової лампи. Ось подивіться, такі на кінчику рубці. І воно в патині зеленому. Гляньте. Дуже схоже на те. Може, хто такий знається на цих всіх справах, то ви напишіть. Бачите, не просто якась там мідна шмурть, а щось, щось було в цій ой, знахідці. Я вам ще покажу, не, не показувала багато чого. Ну, практично одна радянщина йшла у мене. Дивіться, поясок від міни попався. Теж ось радянські монети. Одна копієчка, десять. Така була ось три копійки. Я не включалась, повторюватись не хотіла. Ну, якось отак у мене, бачите. Вже збираюся йти до машини потихеньку. Серік мені відзванювався, що він там познаходив кучу знахідок, і срібло, і мідячки царьки є.
Підемо дивитися. Може, що по дорозі гарне попадеться. Ми тут собаки розгавкалися, я аж боюсь. Вон, чуєте як. От. То, якщо щось гарне потрапиться мені по дорозі, я включусь, вам покажу. Вперед. Ви послухайте, що попалося мені, дивіться. <laughs> Звучок, звісно, такий внушаючий. Пуговка чи що? Ні, друзі, це конинка. Це конинка попалась мені. <laughs> Ха-ха, клас. Наче тут ще й на конях ходили чи їздили. Дивіться, гарненька така. Така трошки в патині. Це така кінська збруя. Прикраса, скажімо так, була на конях в часи. Вони були різні, і мідні, і покраще. Це все залежало від, скажімо так, заможності сім'ї. Отак от, знахідочка гарна, бачите? Йдемо далі. Ну що ж, друзі, завершується мій коп. Я вирішила до вас вийти, трохи перепочити. Ось подивіться, мій апарат стоїть. Е, іду вже, не знаю, мабуть, кілометр третій точно, як мінімум. От вирішила, скажімо так, передихнути. Виходжу я знову з цього тунелю, була в ньому. Всі знахідки ви вже бачили перед цим відео, як дивилися. Що я хочу сказати? Насамперед, дуже гарно відпочила. Просто, просто немає слів. Два тижні не виїжджали на коп, то були одні якісь проблеми, то я трохи хворіла, то себе почувала не дуже добре, то якісь були домашні справи. Ну, тож сьогодні це вже, скажімо, повноцінно з самого ранку і до вечора. Зараз вже четверта година дня. Йдемо, Серік з одної сторони там десь ходив, вихажував, я з цієї сторони, як зазвичай цілий день не бачимося. От, тільки вже ввечері, коли доходимо до машини. Е, хочу поділитися своїми емоціями. Дуже гарно відпочила, покопала, е, скажімо так, навіть просто душою відпочила. <laughs> Бачила ще сьогодні чи, чи шахеда, чи якийсь, чи якусь ракету в небі, то трохи злякалася єдине, що в нас тут таке твориться в цій Полтаві. Ну, скажімо так, може ж ми цього всього до, дойдемо до чогось такого позитивного. От, знайшла небагато знахідок, але вони всі по-своєму цікаві. Багато не знімала всякого і шмурдяку і не дуже цікавих знахідок. Але все одно день був просто, просто шикарний. Не знаю, мені лайкосик для себе я сама собі ставлю.
Кому подобається зі мною, підписуйтесь на канал, лайкайте, коментуйте, буду рада, всім відповім. Ще хочу сказати, знову повторюся, мені один із підписників підсказав таку ідею. В кого є гарні, цікаві знахідки, хто хоче їх показати, пишіть мені, там є під шапки профіля, є мій інстаграм. Нажимайте, переходьте, пишіть в директ, перекидайте мені фотографії. Я все обов'язково в кінці буду прикріплювати на кожному відео, ну, вже, скажімо так, на інших відео. І буду показувати ваші знахідки. Я думаю, і вам буде цікаво показати їх, і людям подивитись, це таке ж діло. Що ж, зараз дойду до машини, всі знахідки повилажуємо з Серіком і вам познімаю, покажу. Ну і що ж, сьогодні гарно відпочила. Нам, скажімо так, гарного вечора, вам теж гарного перегляду. До нових зустрічей. <laughs> Пішли. Так, ну що ж, друзі, розглядаємо наші знахідки, що я познаходила. Ну, по своїм, дивіться, як завжди. Я з ложкою кожного разу. Дивіться, який поправ, попався патрон. Він, Серік говорить, вистрелений, але цілий. Не знаю, я не розумію, як це він вистрелений, вроді.
Капсулю ударили.
Ага, капсули нема. Ладно. По знахідкам по моїм, значить, що я знайшла? По радянщині п'ятнадцять копійок, десять копійок, не буду углублятися в роки, я вже вам говорила, двадцять копійок, одна копійка, три і п'ять. По нашим ходячкам, як кажуть, десять копійок, дві штучки попалося. Писали мені люди, що на що ви їх берете, залишайте, закопуйте. Обов'язково закопала, закопаю потім. Просто хотілося вам показати, що познаходила. Значить, дивіться, далі. Попалась мені ось яка в гарнезному стані. Е, е, як наперсток, боже, забула, як називається.
Наперст.
Ви гляньте, який стан. Зазвичай вони попадаються або погнуті, або обломки, кусочки. Це все-таки ж, як я говорила, з газової лампи. Серік підтвердив. Дивіться, вона вся в патині, зломана. Тут що попалось? Це з зміни, з поясочок.
Поясок.
Да. Ось такий попався, дивіться, <laughs> замочок із якоїсь той куртки, може. І що ще? Конинка попалася. І саме-саме цікаве, що мені сьогодні попалося, дивіться, такий ось перстень. Це просто сьогодні зробив мій коп, цей, цей, ця знахідка. Старенький.
Мабуть, царські, я думаю, не менше. І що по сєрікових знахідках. Попались дві обручки, дивіться, одна велика. Ну, мабуть, дружина із чоловіком, одна маленька. Така маленька, маленький пальчик у дівчини був. Дві попалися вже не ходячки по двадцять п'ять копійок, вже вони не, це і не ходять. Це в нас, мабуть, десять копійок більш всього, що так. Це що?
Копійка.
Мабуть, дві копійки. Ну, не буду затирати, не хочу. Вони тут стан не очень, скажімо так. Це п'ять копійок більш всього, що я дивлюсь просто по розміру, її намивати немає взагалі ніякого сенсу. Да. Ну і по гарним знахідкам. Дивіться, деньга, яка попалася. тисяча сімсот тридцять перший рік, Іоанна. Це у нас попалася в Серіка денежка.
Полушка.
Ой, полушка, вибачте. тисяча сімсот тридцять п'ятий рік. Клас. Знахідка шикарна просто. Рідка. Ну і самі такі цікаві, що в нього попались. Дивіться, один неосолід срібний попався. Та ти що? Ну, хоч і вона погнута. Але ж, друзі, це срібло і це радує. У мене сьогодні не було, ну нічого. І дивіться, яка манюня попалася ця лоска.
Луска.
Петро Перший. Бачите, написи гарно видно, де вона впала. Дивіться, як гарно видно. Ну, такі знахідочки. Кому сподобалося, підписуйтесь на канал, коментуйте, лайкайте. Будемо раді. Ну що ж, до нових зустрічей!